Мешкає у Бердичеві така собі Марія Силаєва. 88 років, самотня любителька собак. Якщо для цих тварин, яких вона підбирає на вулиці, жінка стала справжнім рятівником, то для своїх сусідів по багатоповерхівці, що на 30-річчя перемоги, не менш реальним лихом. Оселя старенької давно вже перетворилася на страшну суміш сміттєзвалища та притулку для дворових тварин. Окрім собак, у квартирі можна побачити й іншу живність. Не дивно, що та разом зі стійким смородом надійно оселилася у під'їзді. Роль рятівника його і людей, які у ньому проживають, взяла на себе одна з мешканок багатоповерхівки. Сил, зізнається Марія Дейнега, вже не вистачає. Жінка і ті, хто її підтримує, категоричні. Силаєва, заявляють, людина неадекватна, їй прямий шлях до будинку престарілих.
Не можна жити. Таракани, воніще. Вона годує собак. Ви ж бачите, яка вона недогляжена. І в таких умовах живе. Вона всім тут заважає. До неї словами не дійти. Не дійти. Ми вже й просили, Марія Івановна, ну візьміть одну собачку, наведіть порядок, постирайтесь, умойтесь, ведь вона не миється, води нема в неї.
У мене двоє внуків, і ми виходимо тільки з дверей, таке воніще, що страх Божий. А сонце коли пекло, то це ж не можна в під'їзд було. У мене вже маленький внучок є, йому год і 8 місяців. Так він знає, що треба вибігти і бігом двері закрити, тому що мухи такі ходили, як я. Таракани теж, особливо ночі вони лазять. Двері не можна, я кожну неділю мажу цим олівцем, щоб вони не лізли в квартиру.
За двома собаками, які нині мешкають разом із нею, Марія Силаєва, здається, доглядає краще, ніж за собою. Чотириногі хоча б курячі кісточки бачать. Вона ж практично повністю живе на картоплі у мундирах. Зате боргів за комунал, як стверджує старенька, у неї немає. Жінці не дають вмерти з голоду торговці на ринку. Ось демонструє вона, навіть кавуна презентували.
Людей на базаре брала у кредит, знаешь, как в кредит. Попросила, кто картошечки, кто капусты, чем они торговали, они мне спасибо давали.
Нещодавно з Марією Силаєвою трапилася пригода. Її забрали до психіатричної лікарні. Пенсіонерка вважає, що зробили це за зверненням тих, хто хотів заволодіти її квартирою. Поки вона знаходилася під Житомиром, оселю опечатали.
Два замка. Мой замочек такой маленький, так він и есть. И вот цей большой їхній замок, который они повешали, на котором закрывали двери. А мене ногою вивезли.
Пенсіонерку забрали, обстежили і випустили. Можливо, тому що відхилень не виявили, а можливо, що жодних документів при ній не було. Бабуся вже давно живе без паспорта, коду, пенсійного посвідчення і решти необхідних документів, що зникли у невідомому напрямку. Випустили, отже, здорова, тріумфує жінка.
Там проверили, Все, я ж к ним прибыл, и его, и он здоровенький, я, и слава тебе, Господи, выпустил. Только здоровому можно оттуда выйти, иначе никаких способов там. А я вышла здоровая. Разве они рассчитывали, что я выйду оттуда, что меня, тем более без документов, без денег, документы где-то, а мене вести на Гуйву. И без документов это великий грех, непростительный.
Мешканці будинку написали колективну заяву до ПП «Ваш добробут». Комунальники, у свою чергу, звернулися до міліції. Дільничний опитав людей, поспілкувався із Силаєвою. Та відрізала: доглядати за собою, мовляв, може. Тримати собаку у квартирі – то її право. Усі речі, що ними просто набите помешкання, їй потрібні.
Відібрано пояснення будуть прийняті рішення згідно закону. Також будуть направлено повідомлення в санепідемстанцію, також буде направлено повідомлення в, ну, газову службу і, ну, і направлення в центральну міську лікарню для того, щоб з'ясування, чи дана громадянка себе адекватно поводить, чи не поводить.
Не відмовляється від зустрічі з пенсіонеркою у територіальному центрі. Його працівники планують обстежити помешкання Силаєвої і у разі потрапляння її у відповідну категорію взяти на облік як підопічну.
Взагалі-то ми обслуговуємо людей за заявою, за зверненням. Хто звертається, ми обов'язково. А тут така ситуація, що людина, як об'ясняла ця сусідка, що ця людина і зверталася і в психіатричну лікарню, де дали там довідку, по-моєму, що вона не нормальна, адекватна людина, то сьогодні ми вияснимо. Там і об'ясняла ця також сусідка, що і собаки були, і сміттєзвалище там утворила в цій квартирі. Ну, сьогодні будемо, зараз же будемо на цю ситуацію, ми вияснимо і обов'язково зразу ж будемо приймати якісь міри.
Хоча сусіди заявляють, що років 30 нікого з родичів в оселі Силаєвої не бачили, є все ж таки людина, яка час від часу приходить до старенької. Надія Ізмайлова, далека родичка пенсіонерки.
Прихожу к ней, молоко покупаю, хлеб, ну, продукты какие надо. Вот если надо заплатить за телефон или за радиоточку, или за... Я тоже вот сейчас с почты пришла, у нее радиоточку отключили за неуплату. Я сейчас выяснила и должны сейчас ей подключить. За 3 месяца была неуплата. Я ходила на протяжении 2 лет постоянно. Даже с Эллинга я приезжала ей во время обеденного перерыва. Но потом вот это 3 месяца у нас появились какие-то неприятности. Ну, я перестала к ней ходить. И вот результат.
А ще у бабусі є син. Правда, чи то син, чи то племінник, чи то є, чи немає, достеменно невідомо. Марія Силаєва стверджує, що є, і мешкає він у Санкт-Петербурзі. Вони начебто спілкуються, нещодавно на день народження вітальну листівку матері надіслав. А отже, поки існує така близька рідня, ставить крапку пенсіонерка, до будинку престарілих вона ні ногою.